Під час зустрічі із журналістами фахівці податкової наголосили, декларування – це важливий процес, який поєднує інтереси держави та суспільства, це наповнення бюджету. Цьогорічна кампанія триватиме до 1 травня, і кожен громадянин декларацію має подати до інспекції за своєю податковою адресою.
Суттєвою відмінністю кампанії декларування доходів цього року є обов'язкове подання декларацій про майновий стан та доходи фізичними особами, які протягом звітного року 2011 отримали дохід у вигляді заробітної плати та суми винагород за цивільно-правовими договорами від декількох податкових агентів. І при цьому загальна сума такого доходу за будь-який календарний місяць перевищувала десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом станом на 1 січня звітного податкового року. У 2011 році ця сума становить 9410 гривень.
Також відбулися зміни в оформленні документів.
Стиснутого безправа на придбання доступного житла, визначеного законом, на наступні податкові роки не переноситься.
Віднині декларація є єдиною і уніфікованою для усіх випадків її подання.
Декларація містить основний перелік доходів, що підлягають до включення загального річного доходу. Додатками до декларації також передбачено розрахунки окремих видів доходів або витрат. Декларація подається як громадянами, так і фізичними особами-підприємцями. Крім того, починаючи з 2012 року, декларацію про майновий стан і доходи за місцем податкової адреси мають подавати усі особи, уповноважені на виконання функцій держави. Року створено додатковий консультаційний пункт уже про неї.
Метою декларування є не тільки сплата податку до бюджету, а й повернення платникам певної суми податку.
Платники можуть дізнатися про новий розповсюджується тематична друкована продукція номер 1390.
Кожен громадянин має право на податкову знижку.
Для зручності платників податків Державна податкова інспекція працює з продовженим робочим днем до 19 години, а також у вихідні дні.
Більш детальну інформацію можна отримати в інформаційній службі за телефонами 1507 або 47 28 22.